Доброго ранку, діти! Оленка запрошує продовжити прогулянку на ділянці. Відгадайте загадку від Оленки про ще одне деревце на її ділянці. В сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить, чи падає сніг. Голок багато у себе тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Так, це ялинка. Яке дерево теж взимку зелене? Так, сосна. У ялини і сосни замість листя голки. Ці голки називаються хвоїнки. А все дерево, ялинка і сосна, вкрите хвоєю. Ялина і сосна витривалі дерева, не бояться навіть найдужчих морозів. Ці дерева вірні помічники людям. Вони дарують нам чисте повітря, навіть ліки, які допомагають переборювати багато хвороб. Яка цікава прогулянка у нас з вами вийшла. Сподіваюся, вам було цікаво. До наступної зустрічі, малята!